Всім привіт! Мене звати Таня і це A Little Bored, подкаст для батьків. Я думаю, ідеально і логічним було б записати цей випуск ще до Різдвяних свят, але ну ми ще початківці в цій справі, тому записуємо лише зараз. І сьогоднішня тема – це які іграшки варто купувати дітям. Оскільки ж реально дуже багато gift guides я побачила в інстаграмі за останні пару місяців. Хоча ще до народження нашого малюка я думала, що я буду такою собі мінімалістичною мамкою. Мінімум одягу і мінімум іграшок. Ну, по-перше, це тому, що ми живемо в однокімнатній квартирі, і тут у нас не розженешся, враховуючи те, що в нас і так дуже багато різного взуття, одягу, там палатки і реально хлам. Взуття, яке ніхто ніколи не носить. Я мовчу вже за одяг, бо зараз якби з малим взагалі немає часу вибирати, що вдягнути. От то, що перше попалося під руку, то норм. І навіть якщо воно трошки обригане, <laughs> хто там помітить. Якщо не помітно, то ніхто і не взнає. Але як малий народився, я трошки помішалася, якщо чесно. Стільки цікавих іграшок, а книжок, то я взагалі окрема історія, то моя слабкість. Ото я вже накупила іграшок. Вже зараз в нас є іграшки на два плюс вік, на три плюс. Ну, на три, може, немає, а от на два плюс є. Хоча малому зараз лише вісім місяців. Ну, щоб ви уявили картину, наскільки я помішалася. І так само про книжки. В нас купа книжок вже на старший вік. Я просто купую зараз, ну а вдруг потім, я не знаю, не буде грошей. Або я забуду, що я хотіла купити ці книжки або іграшки. Ну, коротше, я знайшла собі якесь таке оправдання. Не знаю, чи воно звучить логічно, мабуть, чи ні. Але, як я і очікувала, малий більше всього полюбляє гратися там з якимись стаканчиками, кубиками, коробочками, аніж з тими іграшками, які я йому накупила. Ну, він трохи пограється, але це дуже швидко в нього проходить, і да, вони дуже гарненькі, на мою думку, але не завжди цікаві малюку. Йому якось все одно, чесно, на того зайця, який йому приніс Миколайчик, хоча він, на мою думку, ну дуже-дуже cute. Він такий миленький той заяць, і таке враження, що я купила його, скоріше всього, для себе, а не для малого. Так от, я вирішила надалі не вестися на рекламу на Амазоні і зробити нормальний такий собі research. Які ж іграшки все ж таки варто купувати? Бо я вже складаю список, <laughs> що ж я йому буду купувати на його перший день народження. От, щоб якби, ну, не розтірятися. Якщо я хочу купити нормальні іграшки, то треба знати, які це нормальні іграшки, а не те, що пропонує Амазон. Так от, які ж іграшки варто купувати дитині? Першим пунктом у нас будуть blocks, лего, конструктори, кубики.
Дослідження показують, що такі іграшки розвивають математичні здібності та розвивають креативність, розвивають когнітивну гнучкість, тобто це здатність переключатися між розумовими процесами, що передбачає вибірковий перехід з однієї думки на іншу. Тобто дитинка не вміє, да, не знає, як це робити. І граючись з кубиками, вона цьому вчиться, вчиться цьому навику. Вона вчиться обмірковувати кілька думок одночасно, або як переходити від одного завдання на інше. Тобто вона може будувати щось одне, потім зупинитися, будувати щось інше і вчиться цьому. Такі ігри також розвивають і покращують просторові навички. Тобто це наші з вами щоденні завдання, да, як знайти найкращий маршрут, чи як там завантажити, я не знаю, посудомойку. От ці просторові навички – це така собі розумова візуалізація та зміна об'єктів і їх співвідношення між собою. От дитинка в цьому і навчається. Наступним пунктом в нас є пазли та головоломки. І згідно досліджень, це також розвиває ці просторові навички, про які я тільки що казала, а ще в майбутньому покращує математичні здібності, навички. Та такі дітки, згідно досліджень, в дорослому віці частіше здобувають професії в галузі STEM, тобто це Science, Technology, Engineering and Mathematics. Це наука, технологія, інженерія та математика. Наступне мене особисто здивувало. Це наш пункт номер три. До народження нашого малюка мене часто дивувало, коли я бачила діток, які гуляли на вулиці не просто в звичайному одягу, а коли там дівчата, наприклад, гуляли в платі принцески або хлопчики в костюми супергероїв. Не знаю, чи ви колись бачили таких діток. Я доволі часто тут помічала, що дітки гуляють в якихось костюмах, мене це дивувало. І я завжди думала, що, мабуть, батьки купують такі костюми для дітей просто на якісь свята. А тепер не знаю, що з ними робити, і тому вдягають от просто на майданчик. Я просто іншого якось пояснення не бачила, не знала, тому так і думала. А виявилось насправді, що от такі ігри, коли дитинка уявляє, що вона є кимось іншим, коли вона прикидається, перетягається в костюми і видає себе за улюбленого героя, насправді це розвиває креативність та от також здатність до саморегуляції. А це управління своїм психоемоційним станом, який досягається от саме шляхом впливу людини на саму себе за допомогою уявних образів. Так що це чудова гра для дитини. Також це чудово для розвитку perspective taking, коли дитинка може себе поставити взагалі на місце когось іншого, да, на місце іншої людини, в даному випадку на місце героя. Тому я думку свою змінила і також тепер буду купувати нашому малюку різні костюми, маски і там різне таке подібне. Наступний пункт мене також здивував, і це аудіокнижки. Виявляється, що аудіокнижки допомагають покращити не тільки читання, а в принципі зацікавленість дитини в читанні, в книжках. Тому рекомендують мати такі якісь спеціальні плеєри, ну, щоб дитинка не з телефоном вашим грала, а от є спеціальні плеєри, з яких можна прослуховувати книжки. Мені ця ідея наче сподобалась, але І такий плеєр коштує приблизно там сто-двісті доларів, і кожна книжечка ще плюс п'ятнадцять доларів. Тому я думаю, що ми будемо малому давати слухати аудіокнижки, але будемо робити це все ж таки чи з старого телефона, чи з ем пі три плеєра, побачимо. Наступний пункт, ну, звичайно, не забули книжки, книжки, книжки. І чим більше у вас книжок, тим більше шансу, що дитинка буде їх читати. <laughs> Все просто, да? І не просто читати, бо там в школі їй сказали літом прочитати багато книжок. Ні, а бо вона це любить. У мене не було багато книжок в дитинстві, на жаль, тому своєму малому я хочу це компенсувати і накупити купу-купу книжок. Я вже почала, як я казала, я вже трохи помішалася, але сподіваюся, що це приведе до гарного результату і він буде любити читати. Спочатку ви читайте дитинці, поки він маленький, якомога більше. В нас це не дуже легко виходить, бо він постійно рухається або їсть ці книжки, але ми намагаємося все ж таки. Якби не секрет, читання покращує грамотність та розвиває мовні навички, тому це важливо. Багато книжок не може бути в моєму світі, я вважаю так. Наступний пункт – це настільні ігри. І тут цікаво. Дослідження показують, що настільні ігри покращують мотивацію, знання та соціальні навички. Але от в такі ігри, які ми граємо з чоловіком, це зазвичай ігри, де ми граємо один проти одного. І от якраз дослідження показують, що класні ігри для діток – це коли дітки грають не один проти одного, а коли вони співпрацюють один з одним заради однієї спільної цілі чи мети. І в нас в інстаграмі можна буде знайти, які ігри саме направлені на те, щоб дітки грали один з одним. Я таку одну ігру знайшла і її включу, щоб ви бачили. Можливо, якщо ви знаєте інші ігри дитячі, коли ви граєте не один проти одного, а коли у вас одна ціль, будь ласка, поділіться, дуже цікаво. Інший варіант дуже корисний – це коли дітки вже трошки доросліше, мабуть, там три плюс, в шахмати грати. Є чудовий варіант, називається він Story Time Chess, це такі шахмати для починаючих, для діток. Я також включу фотографію, що, можливо, якщо у вас є змога купити, подивіться, мені здається, це дуже класний варіант для дитинки. І ще, я, якщо чесно, вже збилась, який це пункт, не знаю, мабуть, шостий. Іграшки такі, як фігурки, мініатюри, людей, тварин, машинки. Тому що коли дітки граються з такими іграшками, вони грають в такий, знову ж, уявний світ, і це, в свою чергу, покращує уяву і такий пізнавальний, да, когнітивний розвиток. Вчить дитину аналізувати, оцінювати інформацію, пригадувати досвід і порівнювати та визначати наступні дії. Цікаво також, можливо, якщо у вас є якісь рекомендації, будь ласка, напишіть нам також якісь от тваринок, людей, мініатюри, фігурки. Але в загальному от найкращими іграшками вважаються іграшки, які можуть не просто зацікавити дитинку там на хвилину. Що визначає, чи іграшка цікава, це те, що якщо дитинка не просто викинула і забула, а грає з нею годинами. Ну, Годинами, мабуть, це нереально, але, ну, скажімо, хвилин п'ятнадцять, це вже добре. Та ігри, які розвивають та навчають, ну, відомо. Навчають, як вирішувати проблеми, розвивають креативність, розвивають мову, соціальні навички. Головне, щоб іграшка була простою. І от чим простішою, тим краще в даному випадку. І щоб дитина могла сама придумати і вирішити, як з нею саме гратися. Да? Не просто там телефон е, якийсь там на батарейках, і ви знаєте, як ним користуватися, і це єдиний спосіб, як це з нею, з цією іграшкою грати, да? Як телефон. А навпаки, коли дитинка використовує, скажімо, там дерев'яний кубик і прикидається, що це телефон, ну, звичайно, така гра вже вимагає набагато більше креативності, а не просто як готовий іграшковий телефон. Наступне, ігри мають бути необмеженими, тобто іграшки, з якими ти можеш грати по-різному, різним способами. Наприклад, знову ж той Лего, конструктор чи там Play-Doh, да, той пластилін, коробочки. Ти сьогодні пограв так, завтра ти щось зовсім інше з цим зробив. І от в тебе просто необмежене поле для фантазії. Також рекомендують, щоб іграшки були нереалістичними. Наприклад, Лего, знову ж, він не виглядає як справжній кирпіч з реального життя. Тобто дитинці потрібно буде використовувати уяву, а не просто копіювати те, що вона вже десь звідкись побачила з реального життя. От такі іграшки набагато кращі для дитинки. Що ще є цікавим, це те, що також прийшли до висновку, що дітям з дванадцяти до вісімнадцяти років краще дарувати experience, та, якісь пригоди, якийсь досвід, там, наприклад, якусь відпустку, членство в спортзал, в музей, підписка на журнал, якісь активності, я не знаю, катання на ковзанах, скалолазання, там, чи квитки на концерт, шоу, музичні класи, дуже класний подарунок для діток, або просто навіть подарункова карточка в улюблений ресторан. Це що стосується діток з дванадцяти-вісімнадцяти років. А молодшим діткам з трьох до дванадцяти краще все ж таки дарувати якісь іграшки або матеріальні подарунки. Це більше приносить їм радості. І також важливо пам'ятати, що коли ми говоримо про іграшки, то це не так, як з книжками. Дослідження показують, що діти краще граються з меншою кількістю іграшок. Якщо конкретно, то в тих дослідженнях казали, що дітки з одного рочку до трьох краще граються, а краще це довше і якісніше, коли вони мають доступ лише до чотирьох іграшок, аніж порівняно, скажімо, там шістнадцять іграшок. Так дітки більш уважні та креативні. Тобто дайте чотири іграшки, потім, можливо, через тиждень поміняйте, дайте інші чотири іграшки, але не одразу вивалюйте тих шістнадцять іграшок на дитину. Вона розгубиться, не буде знати, з чим грати, або буде переключатися з одної до другої дуже швидко, і це буде реально неякісна гра.
І ще важливо пам'ятати, що оце все про іграшки – це не тільки про те, як дитинка грає з ними, а про те, як ми, як батьки, граємо з нашими дітками. Звичайно, я вже в якомусь випуску говорила, що важливо, щоб дитинка вміла самостійно грати і вміла мати у цей час, коли вона одна наодинці з іграшками. Але має бути баланс. Звичайно, ви також маєте грати з дитинкою, маєте показувати їй, допомагати, щоб вона проводила час з вами. І це буде реально більш розвиваюче, аніж просто ви накупили якісь розвиваючі іграшки і сказали: на, грайся сама. Так не буде працювати. Вони, ці іграшки, всі, що я сьогодні перерахувала, вони лише мають значення, якщо ви разом з дитинкою граєтеся. Як я казала, має бути баланс. Іншими словами, найкраща іграшка – це та, яка зближує вас з дитиною і також провокує, чи як наштовхує на якісь обговорення, розмови, да, ви можете щось нове розказати про цей світ, бо ще стільки всього потрібно дитинки вивчити. Ви можете там про якісь фігурки поговорити, про кольори поговорити, і у вас виникає, вже будується така розмова, чи ціла розповідь, да, казочка якась. Це реально елементарно може бути якась, ви пішли на вулицю, знайшли якусь гілку з дерева і оце з нею граєтеся на вулиці, і ця гілочка реально в той момент може принести набагато більше користі, чи знання, чи якогось experience а для дитинки, аніж люба іграшка, за яку ви там заплатили сто доларів, чи я не знаю. Тому такі іграшки також можуть бути розвиваючими. Багато чого залежить від нас, батьків. Не сподівайтеся, що ви купите Лего і це все. З вас все, якби ви більш нічого не маєте інвестувати. Ні, ви також маєте інвестувати свій час. А ще також хотіла би поговорити, які іграшки не варто купувати. Або навіть не так, які іграшки ми вирішили не купувати нашому малюку. Бо, ну, знову ж, цей подкаст – це про нас, і я нікого не осуджую, кожен робить свій вибір. Ми вирішили нашому малюку ще до його народження, коли ми ще ходили з чоловіком, вибирали перші іграшки, що ми нашому хлопчику ніколи не будемо купувати іграшкові пістолети. Нам навіть, ну, не потрібно було це обговорювати, адже зараз існує така от велика кількість різноманітних іграшок, що я, в принципі, навіть не розумію, навіщо купувати дитині лялькового пістолета. Ну от просто навіщо, коли є там літачок, робот, динозаври. Зараз існує реально ну так багато варіантів, що просто я навіть не хочу гроші викидувати на якусь таку дурницю. Я взагалі думала, що зараз вже їх ніхто і не купує і, відповідно, не продає, але я помилялась, ми зайшли в магазин, і там реально багато пістолетів дитячих, лялькових. Да? Я думала, чесно, що їх заборонено продавати. Всі ж в курсі, що постійно відбуваються в Америці ці постійні жахливі історії зі шкіл. Але гуляючи з малюком одного дня в нашому районі, ми раптом натрапили на групу підлітків років так дев'ять-дванадцять, які несли величезний іграшковий автомат.
Я вам скажу чесно, мені було не по собі. Я не знаю чого, ну просто якось мене це здивувало. Мабуть, той пістолет ще був з пульками, і вони були такі не дуже якби приємні. Думаю, ну що я зараз буду робити, якщо вони почнуть мене обстрілювати тим іграшковим пістолетом. Я подумала, що чи дійсно є якийсь зв'язок між дитиною, яка грає з пістолетиком, і дитиною, яка потім іде і стріляє в школі. Можливо, я перебільшую, да, і нічого такого поганого в цьому немає. Це іграшка, і не потрібно намагатися оберегти дитинку від неї, бо ну, дитинка піде на площадку, інша дитинка, можливо, буде гратися, і мій хлопчик потім прийде і скаже, я теж таке хочу, а я буду, о ні, це жах, бо це може зробити мою дитину агресивною. Коротше, я почала шукати, чи є якийсь research. І так є. Він якби трохи застарілий, я впевнена, вже є новіший, я ще його не знайшла, але от застарілий є в сімдесят шостому році, було проведено експеримент, де одній групі дітей дали іграшковий пістолет, а іншій – літачки. І науковці спостерігали, що діти реально, які грали з пістолетами, вони ставали більш антисоціальними, більш агресивними, і вони були якби більш схильними до порушень правил. Ну, тобто реально є такий експеримент. Але в той самий час не було доказано, що дитина, яка грається з пістолетом, то вона обов'язково стане криміналом в майбутньому. Був ще один експеримент в дев'яносто другому році, але знову ж, отак однозначно не можна сказати, бо на поведінку дитини ну, впливають дуже багато чинників, і неможливо просто сказати, що от в дитинстві дали йому пістолет, потім слідкувала за цією дитиною довгий період часу, і в якийсь момент вона, не знаю, скоїла якийсь злочин, ну не можеш ти сказати, що це сталося саме із-за того, що вона в дитинстві грала з пістолетом. Це просто якось не звучить реальним експериментом. Але все ж таки після досліджень було зроблено висновок, що найстрашнішим аспектом у цих іграшкових пістолетів є те, що більшість дітей вони не можуть сказати різницю між справжнім і іграшковим пістолетом. І що саме цікаве було, це те, що батьки цих самих дітей, вони були впевнені, що їх дітки розуміють цю різницю, що вони зможуть сказати різницю, хоча насправді ні. Тобто вся проблема, що батьки не зробили якусь роз'яснювальну роботу. Якщо ви вже даєте дитинці гратися з пістолетом, то на вас лежить обов'язок пояснити дитині, де тут іграшкова зброя і як гратися з цією зброєю. І, наприклад, там, не знаю, навчити дитинку не дозволяти дитині направляти пістолет на людину. Да? Це якби елементарно, найперше. Якщо ти хочеш грати, ну якось обмеж цю гру якісь рамки, да, не направляти на людину. От такі цікаві дослідження. Я все ж таки рахую, що якщо є хоча б якийсь маленький шанс, що якщо моя дитинка буде гратися з пістолетом і вона стане агресивнішою, то я краще йому куплю, накуплю багато інших іграшок. Я якби не знайшла, що, не знаю, зброя приносить якусь користь, да, іграшковий ляльковий пістолет розвине в дитині хоча б щось. Ні, тоді навіщо? Краще ми вже будемо купувати іграшки, які направлені на розвиток креативності, уяви, open-ended такі, да, як ми говорили з вами, що можна грати в різні способи, в різні ігри. І уникати купувати іграшки, коли все, що від дитини вимагається, там це просто нажати кнопочку і все, і вона зробить за дитинку всю роботу, просто там помігає, попригає, і це, в принципі, вся її задача. Тому так, сподіваюся, це було цікаво вам. Дякую, що послухали. Будь ласка, підтримайте нас і підпишіться на цей канал. Все, всім дякую, всім пока.